Як побороти негатив у житті та жити в радості? Є дев'ять правил для того, щоб боротися зі своїм негативом та негативом, який ллється з зовнішнього світу. Ці правила покращать ваше життя. Перше правило. Не варто говорити про когось в негативному ключі. Але люди можуть спонукати до таких розмов. Краще відійти від них, не приймати участі в обговоренні. Якщо не можете допомогти, то не варто й осуджувати, щоб наш словесний негатив не зачепив нас самих та не зруйнував наше життя. Краще дивитися за собою, працювати над своїми слабкими сторонами і ставати кращою людиною, кращою версією самої себе. Друге правило – не бажаємо комусь поганого, тому що все повертається бумерангом. Навіть якщо в це не вірити, тим паче те, що ви сієте, такі плоди прийдеться збирати. Краще бажати добра або казати, що Бог вам суддя. Третє правило – мислимо позитивно. А якщо в голову лізуть погані думки, то краще замінити їх на позитивні. Треба практикуватися, і надалі в голові будуть здебільшого позитивні думки. І надалі відповідні дії, орієнтовані на проявлення добра та любові. Четверте правило – не варто пояснювати чи виправдовуватися, чому так чи інакше ви зробили. Отже, так вважали за потрібне. Хоча й тут варто пам'ятати про наслідки і відповідальність. П'яте. Правило це використання позитивного налаштування допоможе піймати вашу вдачу та успіх. Також налаштування на прекрасний день допоможуть молитви і, звісно, практики.
Шосте правило – це знайте те, що бажаєте і як буде краще для вас. Прагніть прожити своє життя, а не відповідати очікуванням інших людей. Нехай вони найближчі і найрідніші люди. Сьоме правило – мрійте та плануйте. Йдіть до своїх мрій. Сильні бажання чує Всесвіт і відкриває для вас потрібні двері. Восьме правило – пам'ятайте, що ви достойна людина, що цінна для вищих сил і унікальна, хто б та що не говорив про вас поганого. Господь завжди з вами і допомагає вам, тільки варто приймати цю допомогу, бути доброю людиною, вдячною та люблячою. Далі ви отримаєте набагато більше. І ви цього варті. Дев'яте, останнє правило. Насолоджуйтесь дрібницями і красою, що дарує життя. Тому що є те прекрасне, що можна отримати без грошей. І все це безцінне. Дякую за вашу увагу. Ставте свої відмітки та підписуйтесь на канал. Усього найкращого!